Це була настільки світла людина, що коли він пішов на війну, і те, що він загинув в Бахмуті, це був його вибір, його свідомий вибір. Для мене це людина-герой, яка вибрала цей шлях, щоб захищати нашу землю, нашу Україну від цих нелюдів. Це був унікальний хлопець, який завжди готовий всім допомогти, який ніколи ні на що не скаржився і сприймав усе з високо піднятою головою. Я в ньому вбачаю всіх хлопців, які загинули. І для мене це просто хоробрість, тому що коли почалася ця вся війна, він дуже відчайдушно, дуже хоробро це все сприйняв. Він не боявся. В його останній розмові за день до того, як його не стало, його останні слова були: «Це все буде Україна».
Він дуже скромний, він дуже трудолюбивий, він завжди приходив на допомогу, але ніколи не розповідав ні про свої такі проблеми. На початку травня він був контужений, і я його спросила, чи може він відмовитися їхати на Бахмут для того, щоб він пройшов лікування в госпіталі. Він сказав, що можу, але я не хочу. Ну, він сказав, я можу, но, крестная, я не хочу. Він дуже пишався своїми побратимами, що більш за все, що він, ну, не хотів кидати своїх товаришів, побратимів. І він сказав, все, крестная, пока меня зовут. І відбив. І це були його останні слова.